Я згадую день цей серпневий, без смутку, і радісне сонце, і пахощі трав. Спочатку тихенько я зняв з неї куртку, а потім і блузку упевнено зняв. Ну, а вона не пручалась нітрохи, я не відчував за собою вини. Я швидко і вправно зняв з неї панчохи, а перед тим стяг із неї штани. Я й далі настирно робив своє діло, блистіли на лобі краплини роси. Вона похитнулась, вона затремтіла, на ній залишилися тільки труси. Я вірив, я знав, я зможу, зумію. Про це я в дитинстві читав у книжках. Ще мить, ще хвилина і... Господи Боже! Труси залишилися в моїх руках. А літо щасливе буяло довколо. Я, мабуть, не знав красивішого дня. Вона залишилася зовсім вже гола. Мотузка, де зранку сушилось прання.